Страх в людини існує. Якщо людина без страху, це вже хвора людина, мабуть, що буде. Получаю задоволення від того, що наші снаряди зупинять нашого ворога і не допустять його ближче сюди. Ще можна асоціювати першим знайомством з дівчиною. Мене звати Володимир, мій позивний Рудий. Я служу в 67-й ОМБР на посаді командира бойової машини БМ-21. В народі на нього кажуть град, тобто, мабуть, що від того, що ми посипаємо як град землю. До повномасштабки я працював за кордоном, був майстром, бригадиром по ремонту холодильного обладнання. Але так сталося життя, що напередодні війни, за 4 дні до війни, прийшлося повернутися сюди, не знаючи, що буде війна. І на другий день повномасштабки я самовільно пішов сам у військкомат, втікши з дому, не сказавши ні матері, ні дружині, і пішов служити. Сам прийшов у військкомат і просив, щоб мене взяли на службу. Не очікував я такого, як так може бути війна. Для мене це був шок. Да, у нас було так зване АТО, ООС, ну, що для повномасштабка навіть не було такої думки. Був я в роті охорони, але запропонували перевестися мені в 67-му. Я перевівся. Потім була пропозиція навчатися на артилериста. Пройшов курс навчання, став КБМ. Наш виїзд починається з того, що ми отримуємо команду від нашого командира батареї або ж від старшого офіцера на батареї до бою. В той же час він вказує нам вогневу позицію, вказують нам координати, і ми виїжджаємо і виконуємо наказ. І хотілося б чим більше працювати і чим далі їх звідси гнати. Страх в людини існує. Якщо людина без страху, це вже хвора людина, мабуть, що буде. Страх постійно існує, але в пориві азарту ми працюємо. Ми від цього получаємо своєрідну насолоду того, що ми щось прикладаємо до здобуття нашої перемоги. Ще можна асоціювати навіть зі знайомством, першим знайомством з дівчиною. Близьких прилітів ми не відчували, слава Богу, по собі. Дякувати нашим командирам, які пільнують за небом, спостерігають, координують нас. Ну, були там за 150, за 200 метрів. Ну, якийсь страх такий і існував в той момент. Але взагалі-то, слава Богу, над нами, можливо, літають янголи-охоронці, допомагають нам.
Існує багато видів БК, як і старого запасу, так званого совкового, так і зараз є новітнє, вже йде БК. Класифікуються дві дальності. Перша дальність у нас 21 кілометр, але по новітніх бойових снарядах ми стріляємо до 40 кілометрів. Я би сказав, все воно хороше, все воно працює, навіть не зважаючи на стільки років, що воно десь там зберігалося, все відпрацьовує, працює досить непогано. Ну, можливо, є якісь нюанси, ну, не без того все це желізо, все може десь і якийсь дати збій, але БК хороше. Ну, я би сказав, мабуть, що зарашнє новітнє натовське, можливо, воно і краще, але ну, бажано, щоб наші спонсори закордонні побільше би нам його давали і допомагали нам. Все пустимо, нічого не залишимо, і навіть якщо воно не спрацює, ми його розберемо, перепровіримо, зремонтуємо і ще раз пустимо. Мабуть, що як і всі, <laughs> чуть хочемо посидіти в інтернеті, а з другої сторони подзвонити до рідних, до матері з батьком, до дружини, до доньки, поспілкуватися з ними хотілося б. А тут ми хочемо, дивимося до нашої машини, хочемо її вдосконалити і тримати її в бойовому стані. Це також своєрідне задоволення, те, що машина на ходу працює, відпрацьовує і не підводить. Ну, на мою думку, якби і всі вважають, важлива перемога над цим. Ну, до перемоги будемо ми такими, будемо дивитися на речі об'єктивно, досить довго, це не так швидко. Можливо, якесь би маленьке перемир'я і дало би нам якусь змогу, може, підтягнути сили якісь. Люди трошки одумалися, і хто не хоче йти воювати, може би пішов. Не всі ми сто сильні, не всі ми стільки сили маємо. Багатьом кажу, що не ховайтеся, йдіть. Ви там, а ми хочемо відпочинку. Ви прийдете, зміните нас, допоможете нам, ми зможемо відійти і відпочити. Сили в нас не мають межу.